Гроші для П Т У.
Ми зможемо отримати тільки навіть ці вісімдесят тисяч, тільки в разі того, якщо ми перейдемо в комунальну власність.
За чий рахунок житиме професійно-технічна освіта? Суд за агроліс.
Нагорного не можна поновити на посаді.
Екс-директор хоче повернутися у своє крісло. Допомога для онкохворих дітей.
Я хочу допомогти дітям.
У Сумах волонтери ділилися кров'ю. Добрий вечір. В ефірі ЮА Суми новини. Про головні події останнього робочого дня розкажуть мої колеги. Гроші для П Т У, витрати та можливості профтехосвіти Сумщини проаналізують. З цього року ці заклади фінансуються за новими схемами. Частину з них будуть утримувати місцеві бюджети, частину годуватиме держава. За чий рахунок існують зараз навчальні заклади, з'ясовувала наша знімальна група.
Колишнє П Т У номер двадцять чотири. Тут навчають дизайну та як працювати у сфері послуг. Розташоване воно у Сумах. На рік йому треба шість мільйонів двісті тисяч. Їх має вистачити на зарплати, стипендії та комунальні послуги. Бюджету розвитку поки не мають.
Ми отримали двісті тисяч за рахунок загального фонду для розвитку матеріально-технічної бази, за рахунок чого ми купили там нові машини або модернізували деякі майстерні. В кошторисі цього року закладено вісімдесят тисяч, і ми їх зможемо отримати тільки, навіть ці вісімдесят тисяч, тільки в разі того, якщо ми перейдемо в комунальну власність.
У закладі надають платні послуги – перукарі, манікюрниці, кравці-закрійники, фотографи. За рахунок заробленого ремонтують приміщення та купують нове обладнання. Таких, як це П Т У, у Сумах ще шість закладів. На їхнє утримання в міському бюджеті передбачили близько п'ятдесяти шести мільйонів. Із них двадцять мільйонів чекають субвенції від держави.
Поки що перший транш передбачається дев'ятнадцять вісімсот, а далі ми побачимо, скільки буде йти загальна сума, яка затверджена. Ми ще не знаємо, тому що я кажу, що ще не затверджені зміни до бюджету.
А це Краснопільське училище, одне із двадцяти двох навчальних закладів області, яке із січня цього року мало фінансуватися із місцевих бюджетів. Втім, січневу зарплату вони отримали із обласного бюджету. Річний кошторис потреб закладу майже два з половиною мільйони гривень. Розраховане П Т У на триста п'ятдесят учнів, але працює на третину потужностей.
Немає дітей, демографія.
Села вимирають, у нас в основному у нас навчаються діти з сел, сіл. Значить, з тих ста десяти чоловік у нас п'ятдесят один з Краснопілля, всі інші ближайші села. На сьогоднішній день наша матеріальна база, ну, має достатньо засобів, підручників, десь в пределах, значить, від вісімдесяти до дев'яноста п'яти процентів.
Подібна картина не лише у Краснопіллі.
Чи в такому, в такому складі, в такому, в такій кількості потрібна нам галузь професійно-технічної освіти чи ні? Наприклад, декілька цифр. В місті Конотопі е, працюють чотири професійно-технічних навчальних заклади. Ну, три в Конотопі, один в передмісті. Їх загальна потужність дві тисячі двісті п'ятдесят осіб. Навчається тисяча сто вісімдесят, п'ятдесят два відсотки. Ми маємо там надлишкову потужність? Я вважаю, що маємо.
Про це говорили на обласній нараді. Дійшли того, що профтехосвіту Сумщини слід реформувати. Мова йде про двадцять дев'ять закладів, де готують робітничі кадри, у тому числі розташовані у Сумах. Що саме їм запропонувати, має визначити робоча група. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Ковпаківський райсуд міста Суми продовжив розгляд справи екс-головного міліціянта обласного центру та очільника Конотопської поліції Сергія Лук'яненка. Нагадаю, прокуратура звинувачує його у кількох злочинах. Подробиці судового процесу далі.
Розгляд справи розпочався з прохання обвинуваченого.
Дозвольте прохання встановити порядок дослідження доказів в такій послідовності: допитати спочатку свідків, потім потерпілих, дослідити докази, які маються у кримінальному провадженні, і після цього я надам свої покази.
Один із трьох потерпілих на засідання не з'явився, тож почали з Ігоря Крамаренка. Це він, перебуваючи на посаді оперативного чергового, отримав повідомлення про незаконний видобуток піску двадцять сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року поблизу колишнього рафінадного заводу.
Повідомити, це Тому я зразу набрав на мобільний телефон Сергія Вікторовича, начальника Сумського міського відділу, повідомив про те, що в районі К Р З йдуть розкопки копалин, добують пісок. Дзвони, ну, назвав, хто дзвонить. От. Але він сказав: "Подожди, нічого не направляй, я тобі зателефоную, скажу, що далі робити". Згодом перезвонив начальник Сумського міського відділу Лук'яненка, от, та сказав, що групу і або дільничного направиш після, по-моєму, шістнадцяти, шістнадцяти нуль нуль.
Свідка тієї події допитали на наступному судовому засіданні одинадцятого лютого.
Место рыбной ловли находится напротив того места, где происходила добыча песка. Я сразу понял, что это незаконная добыча песка, потому что Машин было столько, что поражало во- воображение. Если было две-три, я никуда не звонил. Я сделал звонок примерно где-то в двенадцать с чем-то, там двенадцать двадцать, двенадцать тридцать в милицию, сообщил.
Далі заслухали потерпілого в іншому епізоді кримінального провадження. Саме він телефоном повідомив Сергія Лук'яненка про скоєння розбійного нападу на магазин на проспекті Шевченка.
Задається питання, яка телеграма направлена до управління внутрішніх справ Сумської області, У В Д. Відповідаю, що на даний час телеграма ще не направлялась, так як пройшло ну, короткий проміжок часу, повних обставин я поки що не знаю. І пішло таке, що е, якщо буде відправлена телеграма, е, спецсообщення, спецсообщення, по-моєму, так звучало, да, спецсообщення на У В Д про те, що скоєн розбой, от, ти у мене залишишся на працювати на слідуючу добу, будеш особисто розкривати, тому організовано. І виключився телефон.
Коли ви не знали усіх обставин, ви не володіли прикметами. Я вас питав, є відеокамери, були ли там е, свідки, як ви могли скласти спецповідомлення?
Складає спецповідомлення слідчий, але я повинен надати до М В С інформацію ту, яка прозвучала по архіватору.
Але тут, ну,
Це і є підстава.
чим це передбачено?
Книга реєстрації ЖЕО це передбачено.
Жодною інструкцією не передбачено, що ви повинні телефонувати керівництву вищестоящої е, установи.
Нагадаю, Сергій Лук'яненко зараз перебуває під домашнім арештом. Його звинувачують у приховуванні злочинів та підозрюють у хабарництві. Анна Книж, Сергій Лазаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.
Повернутися у крісло гендиректора облагролісу через суд бажає Дмитро Нагорний. Його звільнив від цих обов'язків голова обласної ради. Мотивував своє рішення наявністю кількох звернень від депутатів про нібито корупційні дії на підприємстві. Питання корупції суд не вивчав, позов вже про поновлення на роботі Дмитра Нагорного розглянув за два засідання.
Сам позивач Дмитро Нагорний до суду не прийшов. Замість нього цей юрист.
Суду.
Це ви даєте заперечення на заперечення?
Ну, заперечення так, щодо, щодо позиції. Якщо відбувається зміна істотних умов праці, то роботодавець повинен попередити працівника про вказану зміну за два місяці до вказаної зміни. В, наголошую на тому, що в матеріалах справи відсутні будь-які підтвердження того, що роботодавець попереджав про вказані зміни.
Відповідач Семен Салатенко теж відсутній. Його інтереси представляє начальник правового відділу облради, а саму облраду ось ця дівчина.
Розпорядженням. Ми вважаємо, що фактично Нагорного не можна поновити на посаді виконуючого обов'язки. Голова Сумської обласної ради не порушував чинного законодавства.
За півтори години від початку суддя оголошує рішення.
В задоволенні позову Нагорного Дмитра Володимировича до голови Сумської обласної ради Салатенка, Сумської обласної ради, Сумського обласного комунального підприємства «Суми облагроліс» про визнання незаконним та скасування розпорядження, поновлення на роботі на посаді виконуючого обов'язки генерального директора та стягнення Сумського облагроліс різницю в заробітній платі за час вимушеного прогулу відмовити.
На цьому спір за керування агролісом не завершився. У Дмитра Нагорного є десять днів для підготовки апеляції.
Попри судові баталії за крісло гендиректора, Дмитро Нагорний досі працює в облагролісі. Займає посаду заступника з маркетингу. Що стосується заяв голови облради Семена Салатенка про корупцію на облагролісі, одне кримінальне провадження поліція закрила за відсутністю складу злочину. Оцінку тому, про що говорили на прес-конференції, про начебто крадіжку лісу, ще не дали. Комісія обласної ради продовжує працювати. Зазначу, з двадцять дев'ятого січня облагролісом керує Сергій Котляренко, колишній помічник екс-регіонала Віталія Жиленка. Поряд із Дмитром Нагорним Сергій Котляренко взяв собі у заступники екс-регіонала, а нині однопартійця Юрія Чмиря Олександра Будніка. У Сумах поліція спіймала чоловіка, що начебто хотів залізти до чужої квартири. Сталося це вдень в одній з багатоповерхівок обласного центру. На той момент господар був вдома і викликав правоохоронців.
Муж мне звонил. Я говорю, что случилось? Он говорит, так и так лезут в квартиру. Я говорю, как лезут? Я думала, все, ну, специально, чтобы я приехала, чтобы это самое. Еще встретила друга в маршрутке, говорит, он, наверное, соскучился, а тут, наверное, уже историю придумал. Вот. Я опять ему перезвонила, говорит, я тебе говорю серьезно, едь домой быстро, потому что действительно это самое. Говорит, я слышу, как это. Э, Я вызвал милицию.
Коли поліція приїхала на місце пригоди, застала винуватця переполоху біля квартири. Затримали та з'ясували, підозрюваний тридцятишестирічний харків'янин раніше мав проблеми з законом, тиждень тому вийшов з тюрми.
Позвонил, никого нет, никто не отвечает. Так и выбрал. Как собирались вскрывать? Фомкой, ключом.
Нині чоловік в ізоляторі тимчасового тримання, його перевіряють на причетність до інших аналогічних злочинів на території обласного центру. Харків'янину загрожує чергове ув'язнення на строк від трьох до шести років. Нові охочі в директори. дванадцятого лютого відбувся другий день розгляду кандидатур на посаду керівника ка пе «Електроавтотранс». Серед п'ятьох осіб, які подали заявки впродовж цього тижня, на оглядини прийшли двоє.
Це колишній податківець та брат директора Сумижилкомсервісу Сергія Ситника Олександр та екс-директор електроавтотрансу, що керував підприємством із дві тисячі восьмого по дванадцятий роки, Віктор Чалий.
Для того, чтобы и частный перевозчик чувствовал себя уверенней, и коммунальный транспорт, я считаю, что э, э, крайне необходимо в городе иметь диспетчерскую службу. Отсюда можно будет делать учет и затратной части, реальной и всех негативов, которые возникают в работе любого предприятия.
Это оптимизация структуры самого ка пэ. К сожалению, у меня нет, ну, штатного расписания данного предприятия. Вот. Но эффективность работы, насколько я понимаю, раз предприятие в долгах сидит, эффективности нет никакой. Нужно же проверять, просто проверить и сделать оптимальную структуру, ту, которая была бы ра- рабочая на данный момент.
За результатами комісії до наступного відбіркового етапу за підсумками сьогоднішнього пройшов Віктор Чалий. Нагадаємо, за першим колом розгляду кандидатур, що відбувся минулого тижня, бажання очолити підприємство виказали шість осіб. Із них п'ятеро презентувалися, а три пройшли далі. Це Віталій Однорог, Роман Чесноков і Валерій Заїка. У понеділок, п'ятнадцятого лютого, кандидати у директори зустрінуться з трудовим колективом «Електроавтотрансу». Ірина Касьяненко, Олександр Новожон. На часі новини.
Зазначу, згідно з рішенням Сумської міської ради від двадцять восьмого березня дві тисячі дванадцятого року, кому віддати посаду вирішує міський голова. Зокрема, у розділі другому даного рішення зазначено, що призначення на посаду керівника підприємства здійснюється ним, цитую, за поданням керівника виконавчого органу Сумської міської ради, до сфери управління якого належить відповідне підприємство, заклад охорони здоров'я, погодженим заступником міського голови згідно з розподілом обов'язків, кінець цитати. Тобто процедура конкурсу не передбачена. Із переліку іноземних програм, дозволених для ретрансляції в Україні, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення вилучила п'ятнадцять російських телеканалів. У зв'язку з виявленими під час моніторингу порушеннями вітчизняного законодавства відтепер не будуть ретранслюватися ці телеканали. Рішення Нацради набуде чинності через місяць після його оприлюднення. За цей час ліцензіатам потрібно вилучити неадаптовані програми з переліку програмних послуг та привести свої ліцензії до вимог українського законодавства. Благодійна кров. Сьогодні сумчани-волонтери влаштували акцію. Напередодні Дня Святого Валентина здавали кров для онкохворих дітей. Як заохочення отримали квитки в кіно та листівки. Детальніше про те, хто був у центрі крові, далі.
Аби здати свою кров для хворих дітей, сьогодні прийшли близько двох десятків волонтерів. Серед них переважно молодь. Ірина, як і більшість волонтерів, сьогодні тут вперше. Про акцію дізналася з соціальних мереж.
Це лише допомога. Я хочу допомогти дітям хоча б тим, що, на що в мене є можливість.
Я не їла там молочні продукти, як сказано, не вживала алкоголь, е, ну, с- сир, м'ясо, таке, банани, такі продукти сказала не їсти. Каву не можна пити.
Зібрану кров відправлять до обласної дитячої лікарні.
Приглашаем друзей, они приглашают своих друзей. Вот так вот молодежь приходит, присоединяется, звонят, интересуются. И у всех меня очень радует то, что молодежь, она сейчас очень отзывчивая и охотно принимает участие в таких акциях.
Здавати кров можна кожні два місяці, плазму що три тижні. Перед цим лікар радить дотримуватися дієти.
Исключать из своего рациона жирную, жареную, молочную пищу, яйца, семечки, орехи, то есть переходить на более постный режим питания. Утром обязательно должен быть завтрак, но он должен быть легкий, тоже с исключением вышеперечисленных продуктов. Хорошо должен донор выспаться.
Процедура триває майже годину, у новачків зазвичай беруть лише плазму.
Взагалі все класно, просто скучнувато трошки.
Нет, в любом случае не страшно, все хорошо. Не больно, просто расслабленно себя чувствую.
Вперше подібну благодійну акцію провели у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час передноворічного заходу зібрали майже п'ять літрів крові. Уся вона для дітей з онкогематології. Тетяна Юхта, Андрій Гращенко. На часі новини.
Раковини каурі – унікальні грошові одиниці. В Азії, Африці та Океанії їх століттями мали за гроші. У деяких країнах світу до дев'ятнадцятого сторіччя вони визначали вартість товару поряд із монетами і банкнотами. Про все це можна дізнатися у Сумах у музеї грошей. Цьогоріч він святкує десять років від дня своєї появи.
Мушлі, камінці, частинки шкіри і металеві зливки, а пізніше круглі монети і урочисто розфарбовані папірці.
Купюра сама велика, і на ній, до речі, теж один знак.
Це все гроші від давнини до сьогодення. Особлива частина – грошові знаки України. Гривня, розказує пан Сергій, походить від назви старовинної жіночої прикраси – шийного обруча. На нього прадавні українки чіпляли дорогоцінні зливки. І саме вони стали прообразом гривні сучасної.
Гривня – це була грошова одиниця періоду Київської Русі тисячу років тому назад. От вона перед вами, шестикутної форми, сто сімдесят п'ять грам приблизно вага і досить великого номіналу. З неї можна було там, ну скажімо, табун корів купити чи коней, чи якусь таку серйозну річ. І рубали наполовину, на четверть і інші. Князів, царів, от такі гроші.
Також є тут паперові гроші, що вийшли з ужитку, бонни, цінні папери, старі документи, пов'язані з розрахунковими операціями, та обладнання банкірів. Останнє не так давно було у масовому використанні, наприклад, арифмометр.
Це прообраз першого калькулятора. Як він працював, арифмометр? Ми там такі рычажочки переміщали. Наприклад, нам треба було помножити п'ять на, ну, на двадцять шість, наприклад. Ми набирали два, шість, і оцею ручечкою раз треба було помножити на п'ять, п'ять разів крутили. І на арифмометрі з'являлася та сума, про яка нам була цікава. Да. І зараз, напевно, працює вічна штука.
Сумщина в історії грошей не на останньому місці. У царині фінансів відзначилися наші земляки. Наприклад, засновником першого акціонерного іпотечного банку був Олексій Алчевський. А це Георгій Нарбут, художник-графік із Глухівщини. Він уперше зобразив на банкнотах України тризуб, знак, який у ті часи ще не був геральдичним символом нашої держави.
Мені найбільше сподобалась розповідь про купюри, про монети старовинні.
Ми тримали
Давні гроші, і нам, і мені було дуже цікаво дізнатися про них.
Цьогоріч музею десять років. Відкрили його на десятилітній ювілей Банківської академії. Потрапити до нього може кожен охочий. Анна Скрипняк, Сергій Сурков, Сергій Мілевський. На часі новини.
Такою побачили п'ятницю кореспонденти ЮА Суми. Слідкуйте за новинами області з нашим каналом. А в понеділок о сьомій тридцять чекайте у цій студії на мою колегу Наталку Гордус з першими новинами дня. Гарних вам вихідних і побачимось в ефірі!